Хто така ЛЮДКА і що вона витворила? Так, розповідаю. Це мені навіть неприємно про це говорити, але я хочу вже закінчити цю тему і більше не вертатися. Щось вони там не поділили з цією Людкою. Коротше, ЛЮДКА — це її сестра. В неї ще є мама Оксана Поліщук і батько Андрій Поліщук. І всі вони в Тіктоці. І Люда, і, забув, яке її прізвище, отут її, виходить, сторінка. І вона теж хайпиться на Тіктоці, робить прямі ефіри. Там якийсь був прикол з цими айфонами. До речі, ось ця така реклама, що безкоштовний айфон кому, то дзвоніть на номер. Цей номер, я думаю, а ну перевірю. Перевірив по вайберу, це номер цієї Людмили Єсипенко. От. Пишу, як отримати безкоштовний айфон. Немає відповіді. Немає відповіді, все. Я не розумію, що за схема. Потім я ось таке відео побачив там про цей чоловік, який продає айфони, і мала Люда взяти.